Друзі, всім привіт, Sinsay! Рада вас вітати у новому відео. Я прийшла подивитися, що нового привезли, і побачила таке класне пальто. Воно якби і класичне, і на повсякденний casual, 1199 гривень, но точно воно варте уваги з такими гудзиками. А зараз такі гудзики і Reserved, і Zara якби виготовляє. Ну, бренди, вони всі оці мас-маркети, вони і копіюють дорогі люксові бренди. І не відрізниш. Подивіться, яке воно класне, це пальто. Дуже багато новинок весь час Sinsay підвозить і підвозить. Подивимося склад який. Так, а це 100% поліестер. Так, поліестер, але класна пальтова тканина з поясочком. І ще класний бежевий є жакет. Я думаю, що це навіть не жакет, а напівпальто, бо таке трішки подовжене, 999 гривень. Теж має вигляд якісного досить. Дуже класненьке. Зараз подивимося склад який. 100% поліестер. Трішки оверсайз, тому що так, це повний оверсайз, тому що я дивлюся 2XS, а воно має вигляд взагалі такої емки доброї, бачите? Вау, класне. А ще є класні джинси, свіжий завіз, 699 гривень. Вони з височенною підкладкою, джинси палаццо з розрізами, з необробленим низом. І ціна дуже класненька. Так, вверху я бачу, ну, скажу вам, ще є такі темно-сині джинси, якби трішки іншого фасону, вони без розрізів, без обрізаного низу. Більш так, якби, більш базово, більш класично. А вверху я бачу, подивіться, кеди. Кеди класні, як конверси, 599 гривень. Дуже круті кеди, високі. І всього-навсього за 599 гривень. Вау! Так. Отак вони вверху всі. Бачу ще якісь стильні чорні, вони низькі ці кеди. І ціна їхня 339 гривень. Так, ну розміра, звісно, ви собі виберете, які ви бажаєте. Так, є ще кросівки ось такі на високій підошві.
Іди сюди. Ідемо до тьоті гроші заплатимо.
Так.
Так. Подивимося, 799 гривень такі кросівочки. Вони досить легкі, висока підошва, сіточка і шкірзам. А що мені сподобалося, то ось ця шкірянка, вона як бомбер, дуже класно пошита. Я вперше бачу, що пошита зі шкіри, якби тут це шкірзам, але як бомбер, бачите, з гумкою знизу і рукава на гумці, дуже-дуже має крутий вигляд. 999 гривень, є різні розміри. Вау! І ось така крута футболка. Це колаборація з Disney. Можна взяти таку футболку, зверху цю куртку. Ще є куртки в Sinsay як байкерські. Так, 459 гривень, котон. Дуже багато класного. Джинсів багато є. 659 гривень. Отакі мом джинси. Висока посадка, трішки завужені донизу. Шапки нас вже не цікавлять, я так здогадуюся, і рукавиці. Так, а взуття цікавить, тому що багато є новесенько. Ой, що я побачила, які балеточки на знижці 269 гривень. Це дешевше, ніж в секонді будуть цінити. 269 гривень. Вони сатинові. І така золотиста пряжка. Зараз Zara схожі різні моделі. Я роблю огляди з магазину Zara в нас є. Так, ще кеди є з вишивкою, теж в новинках. Ну тут вже не буде знижки 459 гривень, бо їх тільки привезли. Ось такі кеди з вишивкою, дуже ніжні, білесенькі. Ця вишивка дуже романтична, дуже романтична. Так, тут білизна різна. Але я покажу ось ці трусики, бо вони натуральні. Три пари з таким принтом, бачите, надпис. І за три пари 139 гривень. 139 гривень такі трусики намальовані, які вони мають фінальний вигляд, як ви їх одягнете. Так. Ще такі класні є з гумкою труси. Високі, це хіпстери. 269 гривень за три пари. Чорні, бежеві і червоні. О, такі хіпстери. Це котон 100%. Ще хіпстери є за 149 гривень за дві пари. Просто базові чорні. Така класна гумка. Є сірі і чорні тут в комплекті йдуть. Дві пари 149 гривень, а це по 75 гривень одна штучка.
О, бачу, класний боді є. Розкішний боді, подивіться. Вау! 659 гривень. Які трусики, з яким мереживом, яка спинка. І тут хороший пуш-ап. Тут хороший пуш-ап, груди вам піднімуть, зробить такий більш, якщо ви хочете. Так що можна візуально зробити. Жінки мають хист. Так, ось такі. Ще такі трусики є. Я вже показувала їх 149 гривень, це за одну пару. Є такі бюстики, є такі трусики. Цікаво, чи хтось купляв колготи в Сінсеї і знає, яка якість. От 20 ден коштує це, так, одна пара 149 гривень. 20 ден. Я одне брала і не знаю, чи вони якісні, чи ні. Так. Ой, які милі шкарпетки. Дві пари 149 гривень. Дуже класні. В складі 55 котону, 42 поліестеру, 3 еластану. Дуже класненький принт. Це одні є чисто, ні. Одні практично білі, тільки зверху принт, а ці сердечка і якісь тваринки. Я не знаю, що це за тваринки. Так, 219 гривень. Тут взагалі їх купа є. Багато. 70 котону за 5 пар. За 5 пар 219 гривень. Ціла пачка шкарпеток будете мати на цілий сезон. Так. Хто любить отаку тему, ніжні шкарпетка 149 гривень. Тут високі, з сердечками, з якимись качечками. Ну, хто любить. Всі ми різні і любимо по-різному. Я бачу, щось таке стильненьке є ось тут. Просто червоні і білі, 149 гривень. 149 гривень, 73% котону за дві пари ціна. Класні шкарпета. Які мені ще подобаються, а подивіться, скільки багато шкарпет. 189 гривень за 5 пар. Вони однотонні, базові практично, крім рожевих, але рожеві теж можна щось придумати, до чого носити. 73% котону. Дуже класні шкарпета в Сінсеї. І вони нормально носяться. Поносили за такі гроші і викинули. Оці пастельні відтінки дуже хороші. Відтінки 72 котону. Супер, вони трішки вищі. І тут такий врубчик, в'язка хороша.
Це нічна сорочка або така футболка, щоб носити по хаті. 339 гривень. Написано, що це нічна сорочка жіноча, трикотаж, але такий красивий пастельний відтінок, якогось такого брудно-рожевого. Я дивлюся XL.
Щоб отримати 150 балів.
І це 100% котон. Дуже хороший склад. Що я побачила? Я побачила тапочки з сердечками. А чого я їх раніше не бачила? Класні. Зараз я їх зніму і вам покажу. А подивіться, які класні тапочки. Так, яка ціна їхня? 219 гривень. Тапулі. Вони хороші мають низ, таку основу, бачите, прошиті. Тобто якісні тапки досить. Я ще бачу піжамки, є довгі штани, а ці з шортиками. І ця піжамка 599 гривень коштує. Рубчик трикотаж, високі шортики і футболочка. Так. Це якісь собачки такі і сердечка. Я бачу, і шкарпетка з таким принтом є. 55% котону, 20 віскози, 5 еластану. І є така ж піжамка з такої тканини, але вже штанята довгі. А ще такі милі піжамки, це 100% віскоза, 599 гривень. Шортики високі, на високій посадці, стягуються. Дуже багато всякого такого ніжного, з сердечками. Я бачу, ще є ось такі з колаборацією Disney. Отакі піжамки є, сердечка, Міні Маус і штани, бачите, трикотажні. Теж 100% котон. За котонову піжаму, ну, Disney може трішки дорожче, 659 гривень. Весела піжамка, можна по хаті собі ходити теж. Клас. Так, я бачу, набори трусиків є. Це завжди потрібно мати, таке 339 гривень. Накупити собі пачками, як дешево, і нехай лежать. За цілий набір тут 5 пар. 5 пар, 95 котону. Так. Є різні фасони. Є такі безшовні, 269 гривень. Ну, це вже поліамід. Оці безшовні трусики. 269 гривень за три пари. Темно-сині, такі персикові і сині, світло-сині. І можна підібрати собі бюстики, теж такого купа є. Ще в таких кольорах є чорні, рожеві і червоні, такі ж самі.
Так. Бежева сумка базова. З такою китичкою, бачите? Ось такі довгі ручки. Так, ручки довші. А вона застібається на кнопочку, а всередині є ще косметичка, яка застібається на блискавку, ця косметичка, і її можна відстібнути, бачите? О, як класно. Отака вона всередині, ця сумка. І ціна цієї радості 699 гривень. Класна сумка. А ще подивіться, яка сумка стібана. М'якесенький досить шкірзамінник з ланцюжком, таким акцентним, золотистим. Я не бачу ціни, на жаль. І є така сумочка, ось вона. Ось вона. І тут є ціна 459 гривень. Дуже класно. Музика так голосно грає, що я просто не чую навіть свій голос і, ну, я запинаюся, я навіть не можу говорити, коментувати, якби зібратися з думками. Зверху музика б'є по голові, щоб ви розуміли. Який жах. Ну для чого так її врубувати? Ще такі шопери. Теж колаборація з Disney і досить хороша ціна 169 гривень. Це еко-шопери. Ще такий бачу еко-шопер з Мінні Маус. Такий більш натуральний, навіть текстиль. Ой, ще такий Hello Kitty шопер є. Скільки шоперів навезли. Еко 219, він більший, він ширший набагато. Туди можна напхати, не знаю, скільки всього. Величезний такий. Так, ще такий є еко. 79 гривень. Бери не хочу, за 79 гривень. Шок. Sinsay – це шок-контент. А ще класні тапулі блакитні. Такий ніжний блакитний колір. Тільки погляньте, який пух. Просто пух-пух. Навіть намальована така хмарка, що має пам'ять вашої стопи. 269 гривень. 269 гривень такі тапочки. Ще такі милі є тапочки. Я так розумію, вони підліткові, дитячі, 189 гривень. З єдинорожкою 189 гривень. Отакі. Це для манюпіків все.
Дуже милі речі. В Вайкікі теж навезли всього такого милого, як показати. А що тут є? Резиночка є. Пов'язочка 339 гривень, світшот і лосінки. Три позиції за 339 гривень. І це 100% котон. А ще є худі. <laughs> Худі Міні Маус. Подивіться на капюшончику бантик і лосінки. Дуже круто, дуже класно, дуже круто. 459 гривень. Багато мультяшечних різних персонажів. Ось такий світшот, він з начосиком всередині. Теж колаборація Дісней, принт. І ще тут отакі штучки, що ви його бачите, от гладите і зовсім по-іншому вже відтінок. Теплесенький світшот, а які рукавчики класні, призібрані. І такий світшот коштує 339 гривень. Ще такі наборчики є. Тут лосінки і світшот. 169 гривень це на знижці цей набір. 169 гривень за дві позиції: лосіни і світшот. Дивлюся, куртка класна є, жилетка. На мацьопика. Подивіться, яке дута класна, яскрава. 389 гривень. <laughs> Дуже красиво. Є сукні 149 гривень. Це 100% котон, 149 гривень. Це не є дорого. Ось така сукня. Є різний ріст. Зараз я дивлюся на 98 росту. Трикотаж, котон. А ще сподобався мені такий в'язаний кардиган. 100% котон. В ромашечки на блакитному кольорі, а середини такий жовтий. Але класний. Є різні теж різний ріст. Ось такий кардиганчик. Гумові шльопанці від Sinsay можна використовувати, коли ви їдете відпочивати на море, а можна просто брати їх в басейн. Ну, оце от зверху це резина. 459 гривень такі. Так, я бачу, є футболочки з персонажами.
Підліткові. І така футболочка коштує тут SpongeBob 149 гривень. Це 100% котон. І я постійно забуваю, як цей персонаж називається. 149 гривень теж. Це Зоряних війн, наскільки я пригадую. А це так, Star Wars. Це Star Wars, тільки я забуваю, як його звати. А це нічого. Я просто вийшла з цього віку і можу забути, як називається персонаж. 149 гривень, це 100% котон. Вау, подивіться, яка сумка, яка сумка. Вся в блискітках. А скільки вона коштує? Цікава сумка. Хто десь на вечір, десь на паті, 459 гривень. До якогось такого сріблястого аутфіту. Красива. Тут різні дрібнички. Не знаю, що це таке. Це якась водичка туалетна чи що. Так. Для зовнішнього користування, ще би написали, що це таке, то їм би ціни не було. Так, тут Body Mist, то зрозуміло, Body Mist написано, 169 гривень. В такому фіолетовому кольорі. А тут кісточки є для макіяжу. Такий набір фіолетового 219 гривень. Недорого. Так, а це я хотіла вам показати. Мейкап 169 гривень. І косметички є в фіолетовому кольорі. Класні, 169 гривень. Там ще інші різні, є, бачите, різних форм є. І кісточки є різні. Ось такі великі є, довгі. 269 гривень. Красота. Бачу, багато новиночок завозять. Все таке ніжне. Подивіться, в яких кольорах декор. Неймовірно красиві. Оці вази скляні, декоративні, 49 гривень. В м'ятному кольорі. А тюльпани настільки мають вигляд натуральних. 149 гривень ці тюльпани. А цей вазонок коштує 169 гривень. І на фоні оцих скляних ваз неймовірний вигляд. Скільки ця ваза коштує? Так, тільки щоб не розбити, 169 гривень. Так, і ось така скляна 119 гривень. Дуже ніжна, дуже класна.
А тут що це таке? Що це таке? Я навіть не знаю, для чого тут такий піднос. Але яку він функцію використовує, не зрозуміло. Для внутрішнього використання. Ну, щось можна сюди свічечки складати або ще щось. Так. А тут такий, я бачу, органайзер. Тут можна прикраси складати. Або долари пакувати, 239 гривень. Дуже красива штучка. Дуже-дуже. Все ніжне, це ключниця, так? Це така ключниця. Вішати ключі. Ну, на жаль, мені під інтер'єр не підходить, дуже ніжно. У мене більш таке все стримано, але мені подобається. Має вигляд. 269 гривень. Ще такі корзинки є 389 гривень плетені. Теж ніжні відтінки. Тут зберігати можна журнали або під вазонок. Красиво. Хто не знає, в Сінсеї можна придбати занавіски, штори, тюлі. Ось така тюль біла і з таким декором різних відтінків. Зараз я покажу, скільки вона коштує, якщо вона десь є вона. Ось ця тюль, наприклад, 389 гривень, 140 на 260. Зразу готова, не треба її підшивати, кудись нести. Ще в такі ніжні квіти є 459 гривень. Вони всі тут розвішані і можна собі вибрати, подивитися, який вони мають вигляд. Ще ніжна є така подушечка декоративна, красива. Посередині з гудзиком, а цупка така тканина, але приємна на дотик, 239 гривень, 45 на 45. Ось така подушка. До Пасхи вже є прикраси, як з вовни валяної. Різний такий декор, які приємні різні зайчики, 149 гривень коштують, 59 гривень отаке яєчко, бачите. Можна на кошечок чіпляти собі, чи де ви хочете. Бачите, такий декор є. Ось таке цепітко, така курочка, 59 гривень. Зайчики, курочки дуже милі. Подивіться, яка класна робота. Тут тільки зробити, виготовити 59 гривень. Такий зайчик. Дуже класно.
О, тут ще багато різного є. Є мишки. А мишки чому такі симпатичні? 149 гривень. Які симпотні мишки. Ні, ну це не миші, це зайчик. Оце зайчик. Напевне. Що це не можу вже мишей від зайців відрізнити. Ну це миш точно. Це миш точно. А це баранчик. Ну, слухайте, ну звичайно, що можу, ну помилилася. Бачу, що тут є яєчко з цепітком 59 гривень. Супер. От тут багато декору. Зразу є кошечки. Можна купити собі такий кошечок. А скільки такий кошик? Зараз я вам скажу ціну. По чому кошики? 459 гривень, немало. Ну, класненький. Так, це зайчисько. Він зроблений з натурального шнурка, ще чогось. Тут така робота досить тонка. Класний заєць. І ціна 599 гривень. Ну, вартісний заєць. Так, це все на Пасху. Так і написано. Ще такі зайці є. 459 гривень. Дуже класні. І ще вверху там є, я не дістану. Це покажу вам ближче. Ну, він з натуральної такої штучки, я не знаю, як соломи зроблений. І одяг його має вигляд такої мішковини, натуральний, 459 гривень, але він так зроблений класно. Такі штучки для яєць є. А тут, ви знаєте, всередині якісь, я бачу, яйці є. А, це свічки, напевне, але чому вони не відкриті? Так, тут свічки є. Шість свічок є ось таких різнокольорових в формі яєць. І ось така рамочка пухнаста, дуже мила. 169 гривень. Я в шоці, воно розпушиться, знаєте, оці гульки, оці бамбони, вони стануть пухнастими, як цю плівочку зняти. А ще є рамочки просто лаконічні, 59 гривень. Просто лаконічна рамка. І все. Так, є ще такі рамочки. Це як з пап'є-маше, оцей верх. Не бачу я ціни. А, 149 гривень коштують.
Так, 169 гривень отака фоторамка, вона дерев'яна. Недорого для дерев'яної. Друзі, всім вдячна, що були зі мною у моєму відео. Всім рада завжди. Огляди продовжуються. Очікуйте нових оглядів з різних мереж магазинів. Всім па-па, цілую, обіймаю.